Сонік, відкривай двері, я тобі сказав.
Ні, я тобі нічого не відкрию. Я тобі сказав, я тобі не відкрию, пішов геть. Ня, навіть не думай. О, ви вже тут? Ну ж так, всім привіт-привіт, з вами як завжди я, Sonic 149. Ну тож поставте свої королівські вподобайки, підпишіться на мій YouTube канал, щоб не пропускати мої нові відео, діліться моїми відео з друзями. І до мене, як ви бачите, вривається якийсь маніяк. Ну тож приємного перегляду, а ми можемо починати. Отож так, до мене з самого ранку стукає якийсь чувак, каже, що треба, щоб я відкривав, він хоче зі мною взяти і серйозно так поговорити. Якось так. Так. В цьому є наша проблемка, що він мені весь ранок хоче...
Відкривай, або я їх виб'ю.
Ніяких дверей вибивати не будеш. Ні-ні-ні. Слухайте, і що тепер мені з цим робити? Давай, геть, іди звідси. Я тобі нічого, я сказав, я тобі двері не відкрию. І вам не рекомендую відкривати якимось маньякам. Я тобі нічого не відкрию, все. Давай, сиди там собі. Все, я тобі нічого кажу ж, я тобі нічого не відкрию. Ось так. Значить, ходіть зараз на другий поверх. Так, зараз я до нього хочу викликати поліцію, а поки поліція приїде, нам його якось потрібно затролити, щоб він більше до мене сюди ніколи не приїжджав. Так, алло, доброго дня, це поліція.
Так.
До мене в будинок вламиться якийсь маніяк. Він хоче, щоб я йому відкрив двері. І, можливо, я навіть знаю чому, бо ми недавно знайшли на базі маніяків, там у них у планах був я, так. Угу, да, це той такий синьо-жовтий будинок.
Це жовто-блакитний будинок.
Да, це сюди приїжджайте, добре. Все, до побачення. Так, як ви бачите, до нас уже сюди їде поліція, але просто питаннячко одне таке ще. Угу. Як нам його затролити, поки... У мене тут, звісно, є декілька предметів різних, які нам можуть знадобитися. Але поки що мені дещо потрібно зараз зробити, щоб він до мене точно не міг зайти. Так, зараз. Чим ж мені... Ага, оце от зараз мені знадобиться. А ну, давай під вікно його мені потрібно поставити. Ви спитаєте, навіщо? А тому що він, ясне діло, захоче виламати мені вікно. А я ось так от, ось, як ви бачите, в мене тут теж є дуже багато чого. І я підготував ось такий планшет, такі камери. Я тобі не відкрию двері. Та ось це. Давайте зараз почнемо що-небудь робити. Для початку я би якось хотів би... Так, чекайте, як мені звідси отут потрібно оці от блоки, хопа, прекрасно проламати та вилізти туди. Я хочу розставити камери, щоб за ним слідкувати. Так, я хочу розставити камери, аби за ним слідкувати. Але як я назад залізу? Стоп, в мене начебто десь була драбина. Так, не в мікрохвильовці, тут теж ні. Ага, тут теж немає, під столом теж немає. Тут як тут немає. О, а може тут? О, якраз наша драбинка. Так, оце нам знадобиться зараз. Давайте, хопа. Погнали. Тихо, тихо. Головне зараз дуже це тихо робити, щоб він нічого не почув та не запідозрив.
Так, давайте, ну, хопа. Ви спитаєте, а чому я просто не покличу своїх големів? Я боюся, що големи йому нічого можуть не зробити. Так, нам зараз якось потрібно тихенько, так, щоб він нас не бачив, встановити ось сюди оцю камеру. Хопа, підключаємо. Чудесно. Далі так, я хочу сюди встановити на своє заднє подвір'я. Хопа, і зараз ми ось тако оббіжимо. Так, ось тако ми зараз оббіжимо. Ось, давайте ну. Та поставимо десь камеру. О, там на супермаркеті я бачу, висить якась камера. Це дуже класно, ми зараз до неї підключимося. Так, але як нам це підключитися, щоб він мене не побачив? Так, звідки його буде видно? Можливо, десь звідси? Ні, його фургон заважає. Так, де ж ти там? Ну, давайте хоча б звідси. Ось тут я поставлю ще камеру. Хопа, о! Тепер я за ним зможу трошки слідкувати. Давайте ще отут камеру ми поставимо. Але самого його ні на який... О, я придумав, де я поставлю камеру. Зараз. Це остання камера, типу остання спроба. Так, ой-ой-ой. Давайте ми зараз тихенько обіжимо оце все діло. Хопа, хопа. Так, все, він десь там. Де він взагалі там сам? Ух ти ж, він там стоїть, бачите? Він там стоїть. Він ще думає, що я десь там. Цікаво, коли він захоче до мене сюди пробереться. Так. Хопа. О. Так, давайте. Зараз тихесенько сюди, от на балкончик. Отут ми зараз встановимо нашу камеру. Хопа, давайте. Опа. І хопа. Все. Давайте ми зараз перевіримо, що ми там встановили. Давайте так, перша камера. Угу, перша камера. Ага, добре, це отут, я все бачу. Ага, так, добре. Чудесно. Друга камера. Друга камера це де? Друга камера, ага, це ззаду мого будинку. Добре, значить так, третя камера. Третя камера це отут на супермаркеті, начебто так. Ось там видно чудесно його фургон. Далі так, четверта камера. Четверта камера це де? А, четверта камера це на тій будівлі, отак от. Тут теж все так нормально видно. І далі давайте наша п'ята камера. О, п'ята камера. П'ята камера, тут майже його видно. Але... Хоча так, тут ми його можемо бачити, бачите? Ми його трішки можемо бачити краєчком нашої камери. Там його повністю буде видно. Добре, перший пункт у нас готовий. Камери розставлені. Переходимо до наступного пункту. Так, що там в мене ще є? Ага, гроші, вогнемет, кайданки, лом, фейкова вода. О, фейкова вода. А ну, ходіть на зараз я дещо послухаю. Так, чекай, на мені здавалось, начебто він там стоїть давно, мабуть, він вже хоче щось попити. А ну, чекайте на.
Ой, як пити хочеться, де б це тут попить.
О, а це вже нам підходить.
Йому захотілося попити. Значить, нам потрібно кудись налити фейкову воду, а вона, коли він туди засуне руку, він отримає певний удар по руці. Ви, можливо, не розумієте, що це фейкова вода, але вона, по суті, виходить як лава, вона вас б'є. Так, вона вас б'є. А куди він піде пити воду? Давайте ми зараз подумаємо, куди він піде пити воду. Тихо, чекайте на. Теж можна йому куди. Ага. Він може піти пити воду до оцього типу міні-озерця. Так. Він звідси захоче набрати води. Так, я розділю отут. І все, ми туди налили фейкової води. Так. Давайте ми зараз послухаємо. Так. А ну, давайте на. Хопа, зараз підемо на низ та послухаємо. Так, давайте на. Хопа. Нам потрібно спуститися. А ну, давайте на. Зараз я тут ближче стану, щоб краще чути. А ну.
Ой, так, потрібно піти попити води, начебто з цього озерця можна попити води, так, ану ось так. Ай, пече, болить, що це таке?
Ой-ой-ой, чуєте? Він втрапив у нашу пастку, так, він випив цієї води. О, якщо він, ви спитаєте, а чи я не боюсь, що він полізе сюди? Якщо він полізе сюди, я просто тако поставлю і все. Так, добре. Угу. Що у нас ще є? Я начебто бачив себе ендерперлини. Ось такі от. Так, чудесно. Я дещо придумав. У мене є невеличкий варіант, що ми ще можемо зробити. Так, а тут у нас ще є електрошокер, о, броня нам була би непогана. Я просто не знаю, що він мені може зробити. <laughs> Так, називається він пішов на моє полювання. Ну, нічого. Так. Снайперська гвинтівка. Та, ой, добре. Угу. Що б йому ще дати? Начебто, о, діамантики. А це вже буде трішки пізніше. Він, ясне діло, захоче копнути собі діамантів. А ну, давайте на хопа-хопа-хопа зараз. Він, ясне діло, захоче піти та викопати діаманти. Ми це всі прекрасно знаємо. О, а якщо він захоче діаманти, значить стопе. Нам якісь потрібно зробити. Ага, я придумав. Ми візьмемо гроші. Це не діаманти. Насправді, це міна діаманти, так. Це міна діаманти. Тобто, коли їх зачепиш, вони бабахнуть. Ми зараз візьмемо ось ці мої гроші. Так, ви спитаєте, що я буду робити? І я хочу ось тут таки. Зараз дивіться, що ми зараз зробимо. Ми ось тут на такій безпечній відстані від оцього усього поставимо діаманти. Воно їх випадково самому не зачепити. Ось так от ми тут поставимо наші діаманти. Я хочу зробити дорогу із грошей прямо до цих діамантів. Так, прямо до цих діамантів дорогу із наших грошей. Так, давайте нам зараз її тако устелимо. Хопа.
Типу, він повинен це помітити та піти за грошима. Давайте, ну, хопа, погнали. Погнали, давайте, давайте, ну, хопа, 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 хопа. Давайте прямо до діамантів, хопа, хопа і хопа. Все, я тут розкидав гроші. А тепер нам лише буде потрібно зараз вилізти на балкон та закинути йому кілька доларів. Так. Ось сюди я вилажу та ось так от беремо ми і кидаємо. Хопа, все. Готово. Далі він все повинен зробити сам. Так, слухайте, він десь начебто. Так, він пішов отуди, він зараз десь там ж так стоїть. Нам потрібно зараз швидко звідси вилізти з мого будинку. Він начебто не помітив оцю дірочку. Вгадайте, що я зараз хочу зробити. Я зараз хочу взяти і угнати його машину. Якщо він зараз десь там підірветься. Ага, в нього тут уже немає бензину. Так, зрозуміло. Стоп, а де ж він тоді подів весь свій бензин? Так, ой, давайте, о, нам потрібно його машинку перетягти ось сюди. Хух, я її ледь попхав. Ну, це було дуже важко і пхати, але так от. Я перепхав його машину ось сюди. Ну, давайте ми зараз так. Угу. Але чи нема там в нього нічого всередині? Ні, нічого всередині тут в нього все-таки немає, на жаль. Так, а я вже думав, я не знаю. Я вже думав його щось там взяти та обчистити його машинку. Ну добре, хай його бус поки що стоїть ось тут. Так, я думаю, як його ще пранкунути. Давайте ми зараз візьмемо ці ендерперлину і прямо сюди нагору. Так, я хочу якось його пранкунути. Так, давайте, поки він там стоїть, нам потрібно що-небудь зробити. У мене вже не залишилося більше камер, вогнемет, кайданки, лом, ні, нічого з цього нам не підходить. Ова, так, добре. Нічого нам з цього взагалі не підходить. Так, добре. Що тут у нас є? Гроші, гроші, карточка. Так. Як би нам ще його пранкунути? О, це то щось тут таке є. Так, а ну секундочку. Ой, ви чули? Там щось вибухнуло. Мабуть, це він зачепив діаманти. Так, поки що він приходить до себе в тяму, я краще зроблю ось так, ось так. Ось все. Давайте. Фух, нарешті. Так. Ось, я навіть не знаю, як його ще можна пранкунути. Давайте ми зараз подумаємо. Так. Угу. Якщо він хоче до мене сюди дістатися, а якщо я піду зараз десь заховаюся в іншому місці, він буде думати, що я досі тут, а мене вже тут, ну, давненько не буде. Так, це буде дуже прям класно. Хопа, давайте. Ось так. І погнали. Давайте, хопа, погнали. І... А я хочу десь забігти в якийсь, наприклад, я не знаю. О, давайте я зараз забіжу в це моє кафе. Тут я зараз буду сидіти снайперкою та з вогнеметом чекати, поки він підійде до потрібної нам позиції.
Так, він уже там начебто підійшов. Давайте ми зараз тут глянемо. Так, він уже там стоїть, він думає, що я досі там.
Сонік, відкривай.
Чуєте, він там мене гукає, каже, щоб я йому відкривав. О, тут стільки різної смачної їжі, фастфуд. Ого, і тут теж купа всякого. Як я вже прям хочу їсти. Ось. Давайте ми зараз. Тихо. Ой, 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 він мене побачив. Ну що, чувак? На. На, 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 на. На, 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 давай, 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 давай. Ось і все. Поки що ми його вирубили. Так, давайте ну. Хопа. Зараз ми дочекаємося поліції та вже тоді його заберуть. Ось так якось у нас це все діло виходить. Так, ось. О, тут уже начебто якісь. О, дивіться, скільки тут поліції. Ого. Ого, пане поліцейський, а що ви тут уже? Ви вже приїхали?
Так, дякую, що повідомив. Ми цього маніяка давно шукали, він уже багато чого обікрав, і нарешті він у нас, ну а тепер він поїде до в'язниці та і в принципі до інших злочинців та маніяків.
О, ну то що, маніяка? Ти тепер поїдеш до в'язниці.
Ні, я не хочу туди їхати.
О. Так, а тепер мені доведеться зараз тут усе прибирати. Ну тож так, давайте ми зараз на трішки зайдемо в будиночок. Ой. Зараз я це поставлю на свої місця нарешті. Давайте, хопа, оцю тумбочку. Це ми поставимо ось сюди, давайте, наприклад. А це ми зараз поставимо ось сюди, давайте, хопа, о. Тако дуже прикольно ми її зараз поставимо. Ці бочки дві зараз зламаємо. Давайте, погнали. Ось, зараз ми ці всі бочки тут на місце поставимо. Хопа. Все досить вийшло, так навіть у нас прикольно. Ну, то що я вже хотів би сказати? Що на цьому ми можемо, в принципі, думаю, і закінчувати. Ну, то ж так. Всім пока-пока, з вами був, як завжди, я, Sonic 149, ставте свої королівські вподобайки, підписуйтеся на мій YouTube канал. О, і якщо ви додивились до цього моменту, дуже вам дякую. 2 вересня, день народження мого YouTube каналу. Будь ласка, підпишіться, бо я хочу на день народження мого YouTube каналу зібрати ще більше підписників. І дякую вам за таку кількість підписників та вподобайок. Ну тож так, всім пока-пока, зустрінемося в наступних відео.